Форум «Херсон – місто, де перемагає життя» проходив два дні у Києві, зібравши разом херсонців, які приїхали з різних куточків України, з прифронтового міста, а також представників влади. Форум організував фонд громади Херсона «Захист». Розпочався він з хвилини мовчання за полеглими героями, тими, хто віддав своє життя за незалежність України. Цьому заходу передували чотири стратегічні сесії, на яких обговорювалися основні напрямки бачення майбутнього Херсона.
Мета самого фонду, не тільки цього форуму, а взагалі діяльності фонду – об'єднати розпорошену громаду. І коли ми кажемо, що ми хочемо думати, ми хочемо мріяти про те, яким буде, яким має стати повоєнний Херсон, то це треба робити разом. І громадськості, і владі, і бізнесу, і представникам освіти, медицини, культури, всім сферам життєдіяльності міста. Тому зібрати разом людей, практиків, чиновників, експертів в різних сферах життя було дуже важливим для того, щоб ми знайшли загальні такі точки, від яких можна працювати і думати про Херсон. Ми всі хочемо, щоб він був вільний, комфортний, процвітаючий і щоб в наше місто повернулися люди. Бо життя перемагає.
Херсон було звільнено у листопаді дві тисячі двадцять другого року, але й досі він залишається під обстрілом російських військових, які щодня обстрілюють місто з різних видів зброї. Справжнім зараз є випробуванням безпілотники окупантів, через які вже загинуло чимало місцевих жителів, але місто живе.
Робимо все можливе, як і з міською адміністрацією, щоб у людей були хоч якісь безпекові умови для проживання, для тих, хто залишився в регіоні. Це включає і допомога нашим військовим, протидії ворогу, це створення укриттів, це проведення гуманітарного розмінування, яке зараз йде темпами найшвидшими в усій країні, п'ятдесят два відсотки правобережжя вже розміновано. Ми зараз намагаємось забезпечити інформаційну безпеку.
На форум запросили і представників громад з Київської області та Донецької області, з Маріуполя, аби вони поділилися своїм досвідом.
Ми з вами розпочнемо розмову про досвід різних українських громад в стратегуванні. І разом з вами будемо шукати відповідь на питання, власне, чи є простір і потреба для стратегування на лінії фронту в умовах війни, Громади дуже різні. Громада, яка пережила окупацію, була звільнена однією з перших. Громада, яка досі знаходиться в окупації, до якої ми фізично не маємо доступу. Зараз скажу про Маріуполь. Громада, яка знаходиться на лінії фронту і щоденно обстрілюється ворогом з лівого берега, з різних видів зброї.
Херсон залишається на лінії вогню, але в ньому народжуються діти. А тому важливо, аби херсонці мали доступ до медичних послуг в безпеці. Учасники форуму донатом могли підтримати Херсонську дитячу обласну клінічну лікарню. Традиційно фонд «Захист» поєднує відкриті заходи з благодійністю.
Без медицини і без дітей майбутнього держави і маленької держави, яке називається наше місто Херсон, також не може бути. І питання медицини, і в місто, в якому медицина буде не на належному рівні, населення, яке зараз виїхало, яке зараз знаходиться в інших і за кордоном, і на території України, повертатися, мабуть, не захоче. Але слід зауважити, що зараз наші пацієнти, які знаходяться далеко за кордоном, вони підтримують з нами зв'язок і говорять, що рівень медицини, незважаючи ні на що, в Херсоні був на досить високому рівні. Тому а, а, мені і на сьогоднішній день і влада, і обласна, і обласна рада приділяють дуже уваги питанням безпеки лікувальних закладів, подальшого розвитку лікувальних закладів. І на сьогодні ми малюємо дуже багато проєктів, які будуть стосуватися майбутньої лікарні, лікарні майбутнього, яка буде в Херсоні, яка буде розвиватися, яка буде найкращою в Україні.
Відкритий діалог дає прозорі відповіді на багато питань, тому такі заходи потрібні.
Це можливість і лідерам думок нашої Херсонщини, волонтерам, представникам влади зустрітися, проговорити проблемне питання, якісь вийти на спільне бачення розвитку наших громад, які зараз, ну, об'єктивно в дуже складному становищі. Яким я бачу Херсонщину, ну, вона буде квітуча, це сто відсотків. Найголовніше зараз зберегти людей, які кожен день під обстрілами, кожен день на них зараз полюють ворожі дрони. Тобто ця тактика терору російська, вона, на жаль, кожен день відчуває кожен херсонець зараз на собі. Але так буде не завжди. Після цього буде відбудова і е, спільне завдання і суспільства, і влади створити такі умови на Херсонщині, щоб наші люди хотіли повернутися, жити і працювати саме в Херсоні, в Білозерці, в інших наших населених пунктах. Для цього, звичайно, повинна бути в першу чергу безпекова ситуація, це розмінування території, Це є також великою проблемою. По-друге, повинні бути робочі міста з достойним рівнем оплати, не просто робочі міста. Ну і, безумовно, інфраструктура.
На форумі говорили про бізнес в умовах окупації, активної фази війни та майбутнього відновлення.
Ми повернемось все рівно, тому що у нас виробничі мощності в Херсоні, і цей бізнес ми не могли релокувати не за часів окупації, соответственно, і після деокупації. Тому ми повернемося. А от для того бізнесу, який змог релокуватись, і вже в нього досить вдалий бізнес в інших містах, і крім цього він і різні, різницю ну, відчув відношення влади до себе, то, мабуть, для нього треба якісь умови дуже такі потужні надати.
Майже всі підприємства на деокупованій Херсонщині були розмародерені, де жили російські солдати, розграбовані колаборантами, а зараз стоять під обстрілами, тож власники бізнесу повинні розуміти, як фіксувати збитки. Потрібно максимально зробити всі процеси прозорими, аби інвестори прийшли після війни на Херсонщину.
Гроші підуть тоді, коли це буде прозоро раз, а, і по податкам для нашої Херсонщини а, будуть трошки інші умови, чим для всієї України. Тому що, по-перше, ми саме більше, як Херсонщина, потерпіли від ворожої агресії. І а, відроджувати всю Херсонщину і а, всі ці підприємства, які були, це дуже, дуже складно. Якщо не зайдуть великі гроші інвесторів, а для них буде зрозуміло, що це якась, чи це свободна економічна зона, чи це якісь галузі, які підпадають під, під льготне податкове навантаження, тоді це буде прискорювати все. Ну, над цим треба працювати вже зараз.
Окреме питання – це формула людського капіталу для Херсонської громади, аби населені пункти наповнювалися життям, працювали всі установи, які забезпечують становлення дитини від раннього розвитку до вищого.
Коли ми говоримо про Херсон, ми маємо розуміти, в новому Херсоні, якого херсонця ми хочемо бачити за десять років, за двадцять років, за п'ятдесят років. Чи хочемо ми, щоб бізнес повернувся, чи хочемо ми, щоб молоді батьки повернулися.
І виходячи з цього, я розумію, що бізнесу потрібні кадри, потрібні школи, потрібна освіта вищого рівня. Саме тому вже зараз ми розуміємо, що ми хочемо повернутися в Херсон, ми розуміємо, що ми маємо змінити підходи до навчання і працюємо над цим. Ми пишемо гранти для того, щоб отримати обладнання, яке ми привеземо в Херсон, для того, щоб не було збоїв в навчанні.
Одне з найважливіших питань – це питання самоідентичності херсонців, про пам'ять та образ громади після війни.
Війна зняла питання Потьомкіна. Це була яскрава така крапка, коли вони його забрали з собою. І пам'ятник, і невідомо що, що вони називають мощами. Це прекрасно. Ця імперська спадщина стала токсичною. Але постає питання, що замість?
Окупація прискорила багато процесів пошуку витоків заснування Херсона, а перейменування вулиць показало, що херсонці змінилися, відкинувши від себе багато фальшивого від російської пропаганди, відчувши наповну себе українцями. На форумі було представлено календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік «Мій Херсон» очима художника Олександра Степаненка. Під час окупації він не мав можливості пересуватися містом, тому натхненно займався творчістю.
Всі ці роботи, і це далеко не всі, а їх вже більше шістдесяти, я зробив за цей страшний період. От, починаючи з двадцять другого року і по нинішній. Це моя стара тема Херсон, старовинний Херсон. Я дуже багато років це роблю, у мене і книжечка є з мелодії старого міста на цю тему, <clears throat> ще за дві тисячі сьомий рік. От. Так що і я просто її продовжую, але зараз вона як, як ніколи актуальна, ця тема.
Чимало споруд зі старого Херсона пошкоджено чи зруйновано російськими обстрілами. Яке ж буде відновлення міста?
Розробити новий генеральний план. І відповідно до генерального плану, і історико-архітектурний план, звичайно, і відновлювати все, що було, і, звичайно, будувати нове. Бо останній генеральний план, коли виставляв тодішній головний архітектор Юрчак, то перше в мене питання було, де промисловість? Якщо нема промисловості, то промисловості, то немає і житла.
Учасники форуму могли в групах обговорити напрацювання та подальші кроки.
Не підводимо підсумок наших дискусійних напрацювань, ми не ставимо крапку, ми її не маємо права ставити, а ми ставимо три крапки. Продовження має бути. Те, над чим ми з вами працюємо разом з Херсонською міською військовою адміністрацією, з херсонською владою, це довготривалий процес. І та стратегія розвитку, бачення просторового розвитку Херсону, вона має багато складових, про це вже говорили, і це ще раз довготривалий процес. Але його треба було починати саме з думкою громади, чому ми вирішили долучитися, тому що влада розробляє але стратегію, але вона має знати і мати зворотній зв'язок. А що хоче громада? Знаєте, у ці старі часи ми не раз говорили про те, що чомусь чиновники думають, що вони знають, що нам потрібно. І впевнені в цьому. А ми знаємо, що нас знали, що нас часто не чують. Треба, щоб нас чули, і тому співпраця з владою – це є дуже-дуже важливий компонент нашої роботи і розвитку. Знаєте, на, на, на даний момент я б не говорила про відновлення, я б говорила про стійкість. Про стійкість нашої херсонської громади. Але, як ми вже говорили, вже сьогодні треба думати про завтра, тому що завтра прийде, а ми не будемо готові.
Учасники форуму «Херсон – місто, де перемагає життя» змогли разом і заспівати пісню Тараса Петриненка «Україно», як це було в Херсоні до повномасштабної війни.
Україно, Україно, пісня далечі зорі, рідне серце твого сина я кладу тобі до ніг.